Para bailar la bamba, para bailar la bamba te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla y arriba y arriba.
Moi je joue. Moi je joue à joue contre joue. Je veux jouer à joue contre vous, mais vous le voulez-vous? De tout cœur, je veux gagner ce cœur.
Привіт! Привітик, Нінусік, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі щастя, здоров'ячка, кохання, Божого благословіння. Нехай перебування у Франції дарує тобі тільки радість.
Сонечко, я тебе також вітаю, бажаю тобі щастя, здоров'я, радості і Божого благословіння. Вітаю!
Привіт, Нінусь! Вітаємо тебе від родини Сема. І даруємо тобі відкриточку.
Нінульчик, привіт! З днем народженням тебе! Бажаю тобі всього найкращого. Просто там, де ти є, насолоджуйся моментами. Неважно де, важно з ким. <laughs> Щастя тобі, кохання. Від євреїв тобі великий привіт. І таку квіточку тобі дарую. З днем народженням. <laughs>
Ніна, привіт! Ми на Довбушанці. Я тебе вітаю з висоти тисяча сімсот сімдесят п'ять метрів над рівнем моря. Я їм цю цукерочку за тебе. Ми тебе дуже любимо і шкода, що тебе немає з нами в горах. Але тобі хорошого часу в Парижі, але приїжджай до нас, і ми підемо з тобою в гори. Ми тобі бажаємо там жити хороше життя, знайти е, все, що ти хочеш собі. <laughs> Обіймаю тебе, люблю і скучаємо за тобою. Тут ще не тільки я хочу сказати, ще хтось хоче сказати, я їм за тебе цю цукерочку. Ням. Валік тобі каже свої слова.
Маленька, вітаю я тебе вже з України. Сонце, ти знаєш, дуже люблю, бажаю тобі всього самого кращого. І ти бачиш, де я, да? Заціни це, Ніночка. Це круче, ніж Париж, повір мені. Я можу порівняти. Сонце, люблю, всього кращого. Передаю далі.
Привіт, вітаю тебе. Всього самого-самого позитивного. Ти дуже класна людинка, і я тобі бажаю всього найкращого в житті. Все, цілую.
Ніночка, з днюшкою тебе! Я тільки вмію кричати.
Нінулька, ще раз вітаю тебе з твоїм сімнадцятиріччям. Круто, що ти його святкуєш в Парижі. Ну, надіюсь, що наступних ти будеш з нами. З нюхою, всього найкращого.
Один викинь.
Сонце, і я приєднуюсь до привітань. Бажаю тобі вдвічі більше кращого всього, що тут було побажа... по... сказано. І ще бажаю, щоб ти завжди була щаслива.
Юху!
Ну, Владимир Федорович. Є!
Народження!
Великий привіт, Нінусь. От вирішили ми тебе привітати, хочеш ти нас чути чи ні, але ми передаємо тобі привіт з Чернівців. Вот, ти ще ж нас не забула, правда? Дуже скучила за тобою. Прийшло до нас велике свято, і ми зібралися. Ну ладно, нас Вітя організував і дав нам завдання, але ми з усім серцем хочемо привітати тебе. Люблю тебе, обіймаю тебе. Великий привіт тобі прямо до Парижу, гарного святкування і всього-всього найкращого. З днем народження!
Привіт! Вітаємо тебе з днем народження. Приїжджай поскоріше на Україну. Цю Ейфелеву башню ти вже побачила, так що в тій Франції більше нічого нема на що дивитися. Так що приїжджай сюди, ми тебе будемо чекати.
Вітаємо тебе, Нінусічка, бажаємо тобі всього самого найкращого. Не слухай того Сашу, якщо тобі там добре в Парижі, то живи в Парижі. І бажаємо тобі тоді знайти там свою половинку, свою любов, своє місце. А якщо ні, то все-таки нам би було б добре, щоб ти була біля нас, бо ми з тобою дуже скучаємо. Ось, дуже любимо тебе і раді за тебе, що ти щаслива, в тебе такі завжди життєрадісні фотографії. Бажаємо тобі завжди бути такою щасливою і сонячною, щоб очі в тебе світилися. Ми тебе дуже любимо. Чао! Чао, це не по-французьки, як по-французьки?
М,
Bonjour!
Да, bonjour.
Папа!
Нінусь, привіт! Вітаю тебе з твоїм двадцятип'ятиріччям. Привіт, вітаю тебе! Вітаю тебе з твоїм двадцятип'ятиріччям. Бажаю тобі всього-всього найкращого. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у всьому, величезного Божого благословіння. Бажаю, щоб тебе твої рідні тільки радували і надихали на нові звершення. Бажаю, щоб те все, чого ти задумала, і те все, чого ти хочеш досягнути, щоб ти досягнула, щоб все-все-все вийшло. Мені тут просто Аня рожи крутить. Попереду ще не один раз будемо святкувати твоє двадцятип'ятиріччя. Знаючи тебе, я розумію, що не тільки пів Чернівців будуть святкувати твій день народження, але й пів Парижу. Я за тобою скучила. Без тебе чай не п'ється, конфети не їдяться. Ні, правда, бажаю всього найкращого. Нінусь, вітаю. Від щирого серця. Люблю тебе, скучаю.
Все п'ється, все їсться.
Здала контору. Бережи себе. Нінусь, вертайся.
Привіт!
Моя хороша квіточка, ми вітаємо тебе з двадцятип'ятиріччям. Ем, <clears throat> Альона.
Ми тебе дуже любимо і просто дуже дякуємо Богу, що ти є в нашому житті. Ти дійсно та людина, яка прикрашає життя інших людей, і знайомство з тобою благословення для нас.
Ну, скажу по-своему. <laughs> На украинском не буду ломаться, Нинусечка, ты просто золотце. Я искренне благодарна Богу, что мы с тобой знакомы. Есть люди разные, а ты близкий человек по духу, душе. И хочу тебе сказать, пусть Бог тебя там обильно благословляет, чтобы ты ни в чем не имела нужды, чтобы э, то, как ты там живешь, это было для людей свидетельством о том, что с тобой всегда Бог, везде и повсюду. Ну и не забывай нас, мы к тебе обязательно приедем.
Чекай нас у Парижі.
Кіровоградская мафия forever.
Любимо тебе.
З днем народження, Нінуська! Я бажаю тобі багато щастя, любові, бажаю тобі досягнень твоїх цілей і бажаю тобі, звісно ж, особистого щастя.
Нінуська, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Дивися, де я. Я на малому Горгані. Проведи сьогодні класний деньок в місті Парижі. Всього найкращого тобі, Нінуська. Вітаю тебе з днем народження. Люблю. Пока. <laughs>